Із сорокаметрової дзвіниці в історичній частині Полтави в одну сторону видно центр міста, а в іншу – мікрорайон Поділ. Донедавна сюди міг потрапити лише дзвонар, а з літа приходитимуть усі охочі.
Зверталися люди, приходили і хотіли потрапити на дзвіницю, але такої можливості не було. Та рік, мабуть, тому ми зробили майданчик, спроєктували його, доварювали ми один марш сходовий, також виварювали майданчик, тому що було складно його створити, вмістити так, щоб нічого не міняти, нічого не руйнувати.
Екскурсії планують безкоштовні, можливі лише добровільні пожертви, каже архієпископ. Облаштування оглядового майданчика на дзвіниці розпочали торік. Із ремонтом та матеріалами собору допомогли місцеві підприємці.
Діставали метал, якісь металеві конструкції, і фактично ми витратили небагато, ми заплатили там за роботу.
Конструкцію дзвіниці не змінювали, тому що двохсотлітня споруда – єдина автентична пам'ятка на Соборному майдані, каже архієпископ.
Біла альтанка відтворена, там вежа і частина фортифікаційних споруд, вона теж просто макет, а єдина споруда, яка тут збереглася в цьому дитинці нашої Полтави, це дзвіниця кінець вісімнадцятого, ну і початок дев'ятнадцятого століття.
Починалась вона як об'єкт барокової проєвропейської архітектури, і вона вражає нас пластичністю своїх форм у першому ярусі. Але вже пізніше, через те, що будівництво затягнулося, були підключені ресурси стилю класицизм, і на сьогоднішній день цей об'єкт являє собою зразок такого пізнього класицизму. Чотириярусна дзвіниця, прохідна. На четвертому ярусі в свій час висів славнозвісний дзвін Кизикермен.
За словами Оксани Білявської, дзвіниця Свято-Успенського собору у Полтаві є пам'яткою архітектури національного значення. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.